Друзі, всім привіт! Вокзал, ЖД вокзал, Вроцлав Глумний, місто Вроцлав. Трішки вам покажу, як виглядає. Ось як тут. З іншої сторони. Перший раз тут зна- е, знаходжусь, думаю, вам теж покажу, що тут цікавого. Ось такий макет. Поліція ходить, Макдональдс тут всередині. Тут і магазин всередині, і кафешки. Коротше, е, хорошо зробили, що тут можна і поїсти, і попити, і відпочити, і, і від'їхати, поїхати, вірніше. Ось зараз прогуляйтесь зі мною. Ось тут магазин. Це дуже удобно, удобна річ. Тут навіть бідрьонка, по-моєму, є. Вон тут магазин. Ось так ви заходите. Кантор, гроші можете поміняти. Тістечка з'їсти. Тут воно кафе, будь ласка. Макдональдс. О, ну, а тут уже по праву сторону каси.
Przy peronie czwartym stacji B.
Ось каси.
Pociągu o godzinie jedenastej zero osiem.
В ту сторону так. Тут виходимо на перон, який там у вас.
Jedzie
О, ну і з тої сторони K F C.
Jedzie na tor trzeci, przy peronie drugim. Przystanki konduktorski zajmuje kierownik pociągu w wagonie numer trzynaście.
Кава.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Коротше, якщо у вас гроші є, то тут можна, якщо вам треба чекати поїзд декілька годин, то можна і поїсти, і попити, і відпочити, і все останнє.
Pociąg kończy.
Так що, друзі, запрошуємо до Вроцлава.
Do stacji Kudowa
Як хто буде, приїжджайте. Ну, гарне місто. Шкода, що я,
czwartego przy peronie drugim
шкода, що я тут е, ненадовго, на, на годину, можна сказати. Білет я вже купив назад.
Przyjemnej podróży.
О, тому хотів би вам показати більше, але не зможу. Давайте, друзі, всім удачки, всім добра, всім всього найкращого. Миру.